Ви ж знаєте ту синю машину Calsonic із Gran Turismo чотири. Вона виграла чемпіонати J T C дев'яностого та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років, закріпивши статус найвідомішого R тридцять два серед усіх гоночних автомобілів. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році R тридцять два змагався на Нюрбургринзі та переміг. Він також переміг у Спа і Макао. Але найважливіші перемоги R тридцять два ще попереду. Gibson Motorsport, приватна гоночна команда з Австралії, спеціалізувалася на Nissan у групах А та С. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Gibson отримали налаштований Nismo гоночний R тридцять два. З нього прибрали все зайве – кондиціонер, A B S і двірник заднього скла. Gibson Motorsport та Nissan G T R виграли австралійський чемпіонат турингових автомобілів у групі А в дев'яносто, дев'яносто першому і дев'яносто другому роках. Абсолютно нищівні перемоги дали цим монструозним Nissan прізвисько. Відтепер G T R називали Godzilla. Люди почали втомлюватись від постійних перемог Nissan. І в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року правила змагань були змінені, щоб надати перевагу фордівському ві вісім. Але попри це, Наганорі Іто, його команда та Gibson Motorsport досягли мети Nissan – повернути собі трон. R тридцять два G T R був чудовим автомобілем, у цьому немає сумнівів.